Літня варіація освіжаючого супу гаспачо. Раджу приготувати, якщо ви його ще досі не куштували. Обов'язково зберігайте та готуйте. Робимо невеликі надрізи на томатах. Обов'язково беремо стиглі томати та заливаємо їх кип'ятком, даємо трішки постояти та знімаємо шкіру. Самі томати нарізаємо зручними шматочками, якими буде найкраще збивати у блендері. Можна це робити і погружним блендером. Один болгарський перець або ж зелений, головне, щоб був солодкий, нарізаємо теж. Туди ж додаємо один невеликий огірок. Ну а далі улюблені приправи. Також додаємо невелику цибулину та зубчик часнику. Доводимо до смаку чайну ложку солі, трішки перцю, столову ложку оцету винного або бальзамічного та оливкова олія 50 мл. Далі збиваємо все до однорідності. Додаємо шматок білого хліба або чіабати. Знову перебиваємо все до однорідності та наш суп готовий. В ідеалі він смакує із подачею трішки оливкової олії та рагу із овочів, помідори, перцю та огірка. Але це вже за вашим бажанням. Дуже смачно із холодильника. Готуйте, смакуйте, частуйте своїх рідних цікавими та незвичними рецептами. Тим більше зараз сезон овочів.